Всім привіт, мої юні орли! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна і я викладачка історії. Вже 12 років я готую учнів до ЗНО та НМТ з історії, і понад 150 моїх учнів склали НМТ з історії на 200. Сьогодні розберемося з дуже важливою темою для НМТ з історії – топ-5 гетьманів на НМТ. Мабуть, почнемо з того, що пояснимо різницю між поняттям кошовий отаман, а також поняттям гетьман, тому що насправді учні нерідко плутають цих два поняття. Отож, гетьман, запам'ятайте собі, це людина, яка очолювала козацьку державу Гетьманщину. Я думаю, ви знаєте, що козацька держава Гетьманщина, вона була утворена за умовами Зборівського договору Богдана Хмельницького 1649 року, тому по факту гетьмани у нас починають з'являтися саме з цього моменту. І другий термін – це кошовий отаман. Кошовий отаман – це командир Запорозької січі. По факту перших очільників козаків, які були до 1649 року, ми можемо називати і гетьманами, і кошовими отаманами. До речі, нерідко гетьманами ще називають лідерів реєстрових козаків. Але починаючи від 1649 року, відколи була утворена Гетьманщина, давайте розрізняти ці два поняття і не плутати. Отже, перший гетьман, про якого ми поговоримо, це Петро Конашевич Сагайдачний. Я думаю, знаєте такого. І перш за все він відомий тим, що здійснив дуже успішний похід на Москву у 1618 році. Взагалі ситуація була наступна. Тобто польський королевич пішов похід на Москву, і там була би йому хана, але йому на допомогу прийшли козацькі війська під проводом Сагайдачного. Козаки взяли в оточення Москву, і московити просто змушені були просити про перемир'я. Саме тоді було укладено невигідний для Московії, але дуже вигідний для Речі Посполитої Деулінський мир. За умовами цього миру Чернігівщина, це українська етнічна територія, була включена до складу Речі Посполитої. Крім того, відомий Петро Конашевич Сагайдачний своїми походами на Османську імперію. Тому період його перебування при владі відомий як доба героїчних походів. Він зробив стільки багато тих походів на Османську імперію, що це дістало турецького султана. І тому турецький султан вирішив розібратися з Річчю Посполитою. Чому це її підданий Сагайдачний постійно ходить походами на Османську імперію? І саме тому у 1620 році відбувається битва під Цецорою, в якій, до речі, поляки зазнали поразки. Власне, тому вони змушені були попросити допомоги в Сагайдачного, і вже під Хотином у 1621 році Сагайдачний прийшов на допомогу полякам. Польське військо разом з козаками розгромило турків, і, власне, це стало дуже великою перемогою, про яку загуділа вся Європа. Також Сагайдачний відомий своєю культурно-освітньою діяльністю, тому що саме він посприяв відновленню в Україні православної церковної ієрархії. З його ініціативи було висвячено українського православного митрополита Йова Борецького. Крім того, він разом з усім військом запорозьким вступив до Київського церковного православного братства. Загалом крутий був чувак, але якраз в битві під Хотином у 1621 році його було поранено отруйною стрілою, і тому за деякий час після цього він помер. Другий гетьман, про якого будемо говорити, це Богдан Хмельницький. Я думаю, Богдана Хмельницького знають абсолютно всі, і перш за все він відомий тим, що воював з поляками і, звичайно, уклав союз з Московією. Взагалі, спочатку Богдан Хмельницький не мав мети розгромлювати Річ Посполиту. Він, власне, так і говорив, що Річ Посполита – це наша мама, А король – це наш батько, і він, власне, воював за свою кривду і взагалі за те, аби приборкати шляхтинську сваволю. Але пізніше, як вважається, після його в'їзду в Київ у 1648 році, коли він побачив, які надії на нього покладає цілий український народ, він вирішив здобути для України свободу і тоді вирішив проголосити і створити козацьку українську державу. У 1649 році він розгромив королівське військо під Зборовом, і в результаті було укладено дуже вигідний для українців Зборівський договір. За його умовами цілих три воєводства – Київське, Брацлавське і Чернігівське – були включені до Гетьманщини. Офіційна назва – Військо Запорозьке. І таким чином була створена козацька держава Гетьманщина. Все ж проголосити Гетьманщину повністю самостійною Хмельницькому не вдалося. І після того, як загинув його син Тиміш, і йому не вдалося укласти династичний шлюб з Молдовою, він вирішив укласти договір з Московією. Чому, власне, саме з ними? Головним аргументом, на думку Хмельницького, було те, що московити, як і українці, були православними. Саме тому він думав, що московити будуть надійними союзниками для українців. Проте вже у 1656 році московити зрадили Хмельницького, уклали Віленське перемир'я з поляками. І далі, мабуть, ви знаєте історію. Ось ця національно-визвольна війна толком ніяк не завершилася, а по факту просто переросла в період руїни на українських землях. Наступний гетьман – це Петро Дорошенко, або як ще його називають, Сонце руїни. Він був гетьманом правобережжя в роки руїни і по факту він був польським підданим. Але називають його Сонце руїни саме тому, що він хотів зробити ось цю українську гетьманщину повністю самостійною. Самостійною від впливу Польщі, самостійною від впливу Московії і загалом об'єднати два береги Дніпра. В нього були дуже благородні наміри і, власне, він намагався це зробити. Як відомо, він навіть здійснив похід на лівобережжя, вбив там гетьмана Брюховецького і проголосив себе гетьманом обох берегів Дніпра. Проте втримати ось цю владу на двох берегах Дніпра йому не вдалося, і саме тому він вдався до протекторату з Османською імперією. Далі події розвиваються ще цікавіше, тому що по факту Османська імперія поширює свою владу на значний кусочок України. За умовами Бучацького миру до її складу війшло Поділля, а також південна частинка правобережної Гетьманщини. Зрештою, Петро Дорошенко був розчарований ось цьому протектораті з турками і тому зрікся престолу на користь Самойловича. Наступний гетьман – це Іван Мазепа, і я впевнена, про нього ви 100% чули, тому що він такий собі зрадник, на думку всіх росіян, такий собі а-ля Бандера, тільки у 18 столітті. Взагалі, спочатку, коли Мазепа лише став гетьманом лівобережної Гетьманщини, він був вірним приятелем російського царя Петра І. Він підтримував його у північній війні, хоча, власне, українських інтересів у цій війні як таких не було. Але пізніше, коли він побачив справжні наміри російського царя Петра І, він вирішив укласти союз зі шведами. Шведи – це на той момент вороги росіян. За умовами союзу зі шведами українська держава мала стати повністю самостійною, якщо би Швеція в союзі з козаками перемогла Російську імперію. Далі ситуацію ви знаєте. В битві під Полтавою у 1709 році козацькі війська зазнали поразки, і Мазепа змушений був тікати до містечка Бендери. Звичайно, що росіяни після цього назвали його великим зрадником. Російський цар Петро І навіть наказав знищити всі його портрети, а російська православна церква наклала на нього анафему. І, до речі, протягом багатьох століть українців після цього називали мазепинцями, щось по типу, як зараз називають бандерівцями.
І останній гетьман, про якого ми сьогодні поговоримо, це Кирило Розумовський. До речі, запам'ятайте, що він також був останнім гетьманом Гетьманщини. Він став гетьманом Лівобережжя за сприяння його рідного брата, який був коханцем російської імператриці Єлизавети. Козацька старшина звернулася тоді до російської імператриці Єлизавети з проханням відновити козацьке гетьманство, і Єлизавета вирішила, що це класна можливість зробити гетьманом України рідного брата її фаворита Кирила Розумовського. Саме тому молодий Кирило здобув дуже класну освіту в європейських університетах, після того повернувся в Російську імперію і очолив Російську академію наук. Але одночасно з цим він був також гетьманом Лівобережної Гетьманщини. Насправді Кирило Розумовський дуже багато зробив для розбудови Гетьманщини. Зокрема, він провів судову реформу, військову реформу, мав намір створити два університети і перенести столицю у Батурин. Проте, коли до влади прийшла Катерина II, вона вирішила повністю ліквідувати українське гетьманство в Гетьманщині, і саме тому у 1764 році Кирила Розумовського було позбавлено посади гетьмана, а Гетьманщину ліквідовано. На цьому усе. Дякую, що додивився це відео до кінця. Підписуйся на наш канал, став лайк і тисни дзвіночок. Сподіваюсь, НМТ буде на 200.